Звільнення Юлії Тимошенко лишається ключовою умовою євроінтеграції, бо по більшості інших вимог з так званого списку Фюле єврочиновники згодні піти на поступки задля підписання угоди про асоціацію України та Євросоюзу. Про це повідомив «Комерсант Україна» з посиланням на неназваних представників Єврокомісії. Напередодні у Брюсселі лідери української опозиції зустрічалися з комісаром Є С Штефаном Фюле. За підсумками розмови українські політики заявили, що кількість умов підписання угоди про асоціацію скоротилася до трьох. І єврочиновники цього не заперечили. З одинадцяти головних вимог Є С начебто готовий тимчасово не вимагати навіть змін до виборчого законодавства і до виборів у проблемних округах. Єдине, чим вони не готові поступитися, це вимоги вирішити проблему вибіркового правосуддя і справу Юлії Тимошенко зокрема.
Engagement on European agenda.
Євросоюз сподівається, що Україна виконає свої зобов'язання, зокрема вирішить проблеми існування вибіркового правосуддя, яка позначилася на долі колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко.
And I'm glad that they have expressed unequivocal willingness to support uh, legislative acts required for the signing of association agreement.
Як усі ми бачили, у нас тут справді відбувається український тиждень. Це демонструє, наскільки важлива для нас Україна і як важливо створити умови для підписання угоди про асоціацію.
And uh, my message on that occasion was that one, despite the pressure of the